Вибір принтера для дому чи невеликого офісу – це завжди компроміс між ціною, функціоналом та зручністю використання. Сьогодні ми розберемо дві популярні моделі від Epson – L тридцять два вісімдесят шість та Epson X P сорок два нуль п'ять. Давайте подивимось, хто тут справжній фаворит для домашнього друку. Обидві моделі – це багатофункціональні пристрої. Вони вміють друкувати, сканувати та копіювати. Це базовий набір, без якого сучасне домашнє чи офісне життя важко уявити. Але як вони справляються з цими завданнями і хто робить це краще? Швидкість друку пристроїв однакова – десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок. Роздільна здатність також не має різниці – п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок точок на дюйм. Мінімальний розмір краплі – три піколітри. Якість сканування тисяча двісті на дві тисячі чотириста ді пі ай. Основна перевага Epson X P сорок два нуль п'ять – це наявність автоматичного двостороннього друку. Це не просто додаткова функція, це економія часу, паперу та ваших нервів. Широкий вибір підключення також має значення. І тут у двох моделей все добре. На вибір є Wi-Fi, Wi-Fi Direct та ю ес бі. Щодо керування, то це питання закривають кольорові дисплеї та кнопки управління. Але зверніть увагу на те, що у X P сорок два нуль п'ять він більший майже вдвічі. Керувати функціями принтера, переглядати стан чорнила, обирати параметри друку – все це стає інтуїтивно зрозумілим і зручним прямо з панелі принтера. Окрім характеристик, також важливим параметром для порівняння пристроїв є ціна покупки та подальше обслуговування. Пристрої серії Expression, як X P сорок два нуль п'ять, мають значно нижчу початкову ціну, ніж моделі EcoTank. І це логічно, адже EcoTank продає вам ідею економії на чорнилах, але це закладається у вартість самого пристрою. X P сорок два нуль п'ять ви купуєте дешевше, і це вже суттєва перевага. І ось тут починається справжня магія, яка перетворює X P сорок два нуль п'ять на абсолютного фаворита. Хоча він з коробки йде з картриджами, для нього існує безчіпова прошивка. Це програмне забезпечення, яке дозволяє принтеру працювати без чіпів на картриджах. Та зовнішня ес бе пе че, яка заправляється з пляшечок чорнила. Це дає ту ж саму низьку вартість друку, що й у EcoTank, а іноді навіть нижчу, адже вам не потрібно платити за бренд EcoTank у ціні самого принтера. Таким чином ви отримуєте пристрій з кращим функціоналом та з приємною ціною. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.